Скажіть, як вас звати?
Мене звати Катерина.
Скажіть, звідки ви, де працюєте?
Я з Луганської області. Наразі проживаю в місті Полтава, працюю в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка.
Скажіть, скільки разів ви переміщені?
Це вже моє друге переміщення. Якщо вперше тоді я була студенткою, то тепер вже я як доросла людина, яка працює і була вимушена виїхати.
Скажіть, будь ласка, що вам допомогло не втратити себе в таких складних життєвих обставинах?
Насамперед, це віра, віра в майбутнє, віра в перемогу, і я намагаюся розрадити себе дрібницями. Наприклад, роблю те, що я раніше ніколи не робила. Це якісь дрібнички, якісь нові відкриття, навіть на нашому сьогоднішньому тренінгу, і вчора, і сьогодні намагаюся щось взяти нове, і мене це реально мотивує і підтримує, надає наснаги.
Супер. А хто або, можливо, що, інституція якась або людина, хто найбільше вам допоміг у цих складних умовах переміщення, адаптації, соціалізації?
Моя підтримка – це родина насамперед, а також дуже підтримали колеги і друзі.
Супер. І, можливо, таких топ-3 поради освітянам, вимушеним переселенцям від вас.
Ніколи не зупинятися, постійно рухатись, розвиватися, як важко не було. Ми розуміємо, що це перші кроки, вони найважчі, але вони найважливіші. Радіти життю, жити наповну тут і зараз, а також кохання, натхнення.
Дякую. І скажіть, про що ви мрієте?
Про перемогу, повернення додому і воз'єднання з родиною.
Дякую.